Що буде з економікою в 2025 році? В цьому відео ми з вами поговоримо про те, які макроекономічні тренди ми бачимо в Україні та світі, куди ми рухаємося, які активи цікаві для інвестицій, ну і що буде з українським курсом гривні по відношенню до іноземної валюти. З вами на зв'язку Михайло Пацан, інвестор, підприємець, експерт в сфері міжнародних фінансових ринків та криптовалют. З вас лайк, підписка і дзвіночок, і давайте погнали. І так, давайте почнемо перше з загалом економіки по світу. А що нас відображає найкращу економіку світу? Це економіка США. І що ми маємо на сьогодні? В United States, ну, перше почнемо це з грошей. Тобто, що ми маємо по грошам? На сьогодні ми бачимо, що грошова маса М0 в США почала от перше там з листопада, почала потроху-потроху починає вже збільшуватися, і як результат це говорить про те, що економіку починають поступово стимулювати. Більше того, М2 у нас весь цей час зростає, що також говорить про те, що грошей в економіці стає все більше. Єдине, що баланс центрального банку як знижувався, так і продовжує знижуватися, тобто політика ФРС залишається політикою вилучення коштів з економіки, тобто він, ну, власне, ФРС приймає більш жорстку монетарну політику, а це означає, що готівкових коштів в ринку буде все менше, кредитів буде все більше. Як результат, ми бачимо, що відсоткові ставки на сьогодні все ще знаходяться на досить високих рівнях, тобто 4,5%. Звичайно, це не ті самі 5,5%, які були роком раніше. Зараз вже ми на відсоток отримали зменшення відсоткових ставок. Це ще не кінець, тому що згідно графіку dot plot, яку нам представив ФРС на останньому засіданні, ми бачимо, що тенденція загалом піде на зниження і в 2025, і по наступних роках. Єдине, що в 2025, ну, взагалі на кінець 2025 очікується, що зниження буде десь порядка до 3,5-3%. Хоча от є велика кількість голосів про те, що він, ну, власне, залишиться на рівні 4%. Ну, тенденції на зниження не такі позитивні, як були раніше, тому що очікували ще більше зниження в 2025 році, тобто в поточному, але загалом тенденція на зниження ставок у нас залишається. Тобто, таким чином ми маємо більш жорстку монетарну політику зі сторони ФРС, стабілізацію по відсотковим ставкам, ну а власне вплив на відсоткові ставки у нас має інфляція та безробіття. Інфляцію ми бачимо, що вона знаходиться на рівні 2,7%, роздрібна інфляція, і за останні 3 місяці вона досить активно зростає. Більше того, якщо подивитися на рівень безробіття, він знаходиться на рівні там 4,2% і також не сильно змінюється за останній період. Тобто, в принципі, економіка стабільна, інфляція знаходиться в межах норми, в межах таргету. Базова інфляція поки що на рівні 3,3%, що трохи вище таргету, і є підстава на те, що в тому числі ставки не так активно знижувати. Але загалом економіка поступово розвивається, поступово рухається. І найбільш страшне в цьому всьому це government debt, тобто державний борг США, який на сьогодні вже складає там 122% по відношенню до ВВП. Це досить багато, такого рівня боргу давно вже не було. І більше того, до середини січня 2025 року очікується досягнення штатами стелі боргу, а це означає, що країна може об'явити технічний дефолт. Така історія вже була в 2011 році. ФРС вже таке робив, верніше, ФРС, власне, не тільки ФРС, але й Мінфін вже таке, штатів вже таке робив. Ми вже таке чули. Власне, в стелі боргу в чому історія, що якщо його не підняти, то в такому випадку ну, власне, держава не зможе залучити кошти з ринку і погасити свої борги. А враховуючи, що зараз вже боргів досить великий обсяг, то з стелею боргу там цілі політичні дебати, і враховуючи, що зараз якраз ми маємо перехід від однієї влади до іншої, тим більше, що інаугурація якраз 18 січня планується, і стеля боргу буде досягнута приблизно 14-15 січня. Тобто, от якраз задача в тому, що Байден має розширити її або не розширити і передати країну з технічним дефолтом до Трампа. Як це буде в подальшому, ну, я все-таки думаю, що більш позитивний на ноті, тобто ніякого дефолту не буде, буде більш позитивна історія і, відповідно, стеля боргу буде піднята, і ну, власне, ФРС і держава зможе розрахуватися по своїм боргам, але це вдарить по дохідностям, по облігаціям, які вже на сьогодні мають досить і так високий дохід, тобто ті ж 10-річні облігації, от майже на історичному максимумі 4,6%, 20-річні облігації дають майже 5% дохідності, що, ну, такого вже не було досить давно. В той же час ми бачимо, що короткострокові облігації вже нарешті стабілізувалися, і тепер ми бачимо, що 4,19 річні, 4,69 10-річні і 4,98 20-річні облігації. Тобто ми маємо звичайну нормальну криву дохідності по облігаціям. І, ну, власне, після того, як буде стабілізована історія з стелею боргу, я думаю, що вона вирівняється і ми почнемо рухатися в більш інверсну криву, рухатися вниз. Тому чекаємо, коли нарешті вся ця історія наступить і коли буде вирішена ситуація саме зі стелею боргу. Це перший такий важливий момент саме по штатам. Відповідно, як це повпливає на активи? На сьогодні у нас активи, в принципі, вже знаходяться на своїх там, той же фондові індекси, верніше, вже знаходяться на своїх історичних максимумах. Індекс S&P 500 не сильно, як бачимо, пробує зростати за останній період, хоча січень місяць зазвичай позитивний, далі у нас йдуть якісь корекції. Я більше склоняюся до того, що у нас будуть коригування на фондовому ринку, але враховуючи, що і в ринок вливаються досить багато коштів, бачимо, що зараз йде підтримка економіки, то я думаю, що це коригування не буде дуже високим і далі ми продовжимо зростати. Найбільш цікава історія саме з довгостроковими та короткостроковими облігаціями, тому що на сьогодні ми знаходимося на своїх відносно історичних мінімумах і з дохідністю 5% це досить крута дохідність, яку зараз будуть собі фіксувати, а враховуючи те, що найближчим часом ми вже очікуємо розв'язання історії зі стелею боргу, я думаю, що ми почнемо далі коригуватися і коригуватися досить швидко. Це стосується як довгострокових, короткострокових і середньострокових облігацій. Я бачимо на сьогодні єдиним активом, куди заходять всі, лишається золото, яке за останній період, власне, сильно виросло на фоні інфляції. Думаю, що на сьогодні при ціні 2600, це якраз 2600-800, це є його справедлива ціна, і я думаю, що ми будемо або коригуватися, або в цьому діапазоні далі торгуватися, і більше коштів все-таки буде заходити в державні облігації штатів. Що стосується криптовалют, ну, власне, оскільки у нас продовжується вливання коштів в економіку, то невелику корекцію на фоні з тим же фондовим індексом ми побачимо. Я думаю, що ця корекція може відбутися навіть до 70-80 тисяч доларів по біткоїну, ну а далі почнемо продовжувати своє висхідний рух десь до 200-300 тисяч доларів. Це не означає, що це буде до кінця 2025 року, але загалом тенденція у нас така. Тобто bull run ще не закінчився, він далі продовжується, але зараз у нас буде стабілізація і поступове зниження приблизно до 70-80 тисяч доларів за один біткоін. Загалом про те, в які активи вкладатися, що очікувати і тенденції на цей рік, дивіться в іншому відео на нашому YouTube каналі. Тому сьогодні ми говоримо більше про крипто. Сьогодні ми говоримо більше про макроекономіку. Далі, що стосується України, що стосується української економіки, що ми маємо на сьогодні. Давайте почнемо з основних макропоказників. Інфляція 11,2%, при тому, що ще буквально більше ніж півроку очікували, що буде десь в районі 7% до кінця року. Ну, вона трохи перевищила на 11,2. Ставка 13,5.
що є, в принципі, для України досить адекватною, особливо в стані війни. Ми маємо досить високий рівень міжнародних резервів, який перевищує рівень імпорту більше ніж 3 рази. І, відповідно, враховуючи нашу поточну військову ситуацію, ми бачимо, що економіка тримається на досить гарному рівні. Що стосується прогнозів і загалом тенденцій, давайте пройдемося по основним показникам. По Україні на сьогодні ми маємо наступне. Грошова маса. Останні дані у нас за листопад 2024. Відповідно, грошова маса М2, я бачу, у нас збільшується, М0 так само зростає, тобто в Україні більше м'яка монетарна політика, чим жорстка, при тому, що відсоткові ставки у нас на сьогодні на рівні 13%, 13,5% буквально підняли минулого місяця, тобто з 25 в 23-му ми спустилися до 13,5% в 24-му році, власне, на початку 25-го. Тобто на сьогодні тенденція на зниження відсоткових ставок у нас, я думаю, буде продовжуватися. Невелике коригування, яке на сьогодні відбулося, я думаю, що далі ми продовжимо далі падати десь приблизно до 10-11% на найближчий період, якщо інфляція не продовжить так активно зростати. Тому що основна причина – це те, що інфляція у нас дуже активно виросла за останні 6 місяців, тобто з 4,8% я бачимо на 11,2%. Тобто були очікування, що вона буде там 6 з копійками, але 11,2 – це досить багато, і поки очікувань на те, що інфляція прям буде падати, ми не маємо, і тому доки інфляція не впаде нижче 10%, ну і зменшення відсоткових ставок нам не слід очікувати. Як тільки інфляція почне зменшуватися, а чи буде вона зменшуватися, це під великим питанням, все буде залежати від подальшого розгортання військових дій, але ключове це те, що поки що вона зростає і поки що вона не стабілізувалася. От наступні дані по інфляції ми отримуємо уже ну, буквально в понеділок, і відповідно побачимо, як вона далі буде рухатися. Поки що їх таких прогнозів немає, очікується, що буде продовжувати далі зростати. Тому при таких розкладах ми і не дивно, що НБУ підняв відсоткову ставку, це і вважається, в принципі, нормально. Що стосується безробіття і загалом даних показників, я бачимо, ці показники не оновлюються вже з грудня 2021 року по зрозумілим причинам, але по відчуттям це те, що ми на сьогодні маємо, як би це дивно не було, досить низький рівень безробіття, враховуючи зайнятість як на фронті, так і в цивільному. Тому по офіційним показникам вона може бути інша, по неофіційним показникам вона відносно низька ну, у порівнянні того, яка вона могла бути в такий військовий стан. Що стосується курсу гривні, тобто, виходячи з цієї логіки, ми з вами записували навіть окреме відео про курс гривні, і воно у нас ще одне буде. Але загалом тенденція була така, що ми очікували інфляцію на той момент згідно всієї аналітики на рівні 6,9%, тобто курс гривні на кінець року десь в районі 40 гривень 20 копійок. На той момент він був на рівні 30 37 гривень за долар. Тобто 40, це в принципі вважалося ну, досить 40.2 нормальним показником. В принципі, на кінець року ми якраз його мали десь в діапазоні 41,2 42 гривні за 1 долар. Що ми про курс гривні і взагалі прогноз на 2025 рік ми поговоримо в іншому відео, але основна тенденція у нас продовжує зростати і, в принципі, навіть якщо ми візьмемо середню інфляцію на рівні 11%, то при всіх поточних показниках слід очікувати стабілізацію курсу гривні в діапазоні 41,74-42,50 на даний момент, але все буде залежати від власне тієї ж інфляції. Якщо вона не зупиниться, якщо вона продовжує зростати, то ну, власне, при 15-17, там 18% ми можемо побачити курс гривні навіть на рівні 44-45 доларів. Тобто тенденція поки що не прям така втішна, як би хотілося, але загалом біля 41,74, там 40-42,50 ми десь в цьому діапазоні, я думаю, стабілізуємося, і курс гривні будемо тут тримати. Тому, тим більше, що ми очікуємо і вливання зі сторони наших іноземних партнерів іноземної валюти, що також повпливає позитивно на курс гривні. Тому поки ситуація залишається така, я думаю, що вже ближче до березня ми побачимо стабілізацію і поступове зниження, але десь в цьому діапазоні ми продовжимо торгуватися. Тому загалом, якщо підвести підсумки, що нас очікує у 2025 році, чи очікує нас та ж сама буря, чи стабільність, а я думаю, що це можна об'єднати і сказати, що нас очікує стабільна буря, та, в принципі, як і завжди, і злети і падіння, але тенденція в нас зрозуміла, тобто інфляція продовжує зростати, відсоткові ставки в Україні стабілізувалися, в Штатах продовжують знижуватися. Основним являється на сьогодні у нас питанням це інаугурація Трампа, ну і, власне, рішення по боргу, по державному боргу США. Криптовалюти залишаються найбільш цікавим активом для довгострокового вливання, а інноваційні технології, такі як штучний інтелект та Web3, вони будуть драйвером подальшого зростання і створенням нової цифрової економіки. Про це ми поговоримо з вами в наступних, ну, власне, в інших відео на YouTube каналі. Також дивіться і ставте лайки, Підписуйтесь на канал обов'язково, і якщо у вас залишаються будь-які запитання, ви можете написати за контактними даними в описі до цього відео. Ну і, власне, так само записатися на консультацію або на індивідуальне навчання. З вами був Михайло Пацан.